Люди, що це відбувається? Патріоту дали 9 років позбавлення волі. Стривайте, не з того почав. Вищий антикорупційний суд визнав винним і засудив на 9 років позбавлення волі з конфіскацією всього майна колишнього голову Тернопільської обласної ради, до речі, який був свободівець від партії «Свобода», патріот, а йому дали 9 років. І за що? І за що, друзі? Ну, всього за 600 тисяч хабара. От 600, до речі, 600 тисяч гривень, не якихось там американських доларів, 600 тисяч гривень, наших українських гривень. Ну, вимагав він ті 600 тисяч, отримав він, ну що ж тепер. Так 9 років дали і конфіскували всі гривні, долари і все, що, як кажуть, нажито непосильним трудом. Колишній голова патріот свободівець так сильно розхвилювався, що йому дали 9 років позбавлення волі з конфіскацією майна, що йому аж стало погано прямо у залі суду. Напевно, він був впевнений, що його все ж таки пробачать. Він же все-таки вишиванку носить, гімн співає, під час гімну руку до серця прикладає. Ну, і хабар все ж таки був в гривнях. Але ВАКС спрацював добре. Хочеться вірити, що це не поодинокий випадок і всі інші корупціонери теж будуть покарані.